Для новачка в тренажерному залі, який займається без тренера, важливо правильно спланувати тренування, уникнути травм і досягти поступового прогресу. Ось покрокова інструкція. Підготовка перед початком тренувань. Мета. Визначте чітку мету: схуднути, набрати м'язову масу, підвищити витривалість. План тренувань. Починайте з 3 занять на тиждень, щоб організм адаптувався. Знання техніки. Вивчіть базові вправи з відеоуроків або перевірених ресурсів. Розминка 10-15 хвилин. Легка кардіоактивність. Бігова доріжка, орбітрек, велотренажер. Розтяжка та розігрів суглобів для підготовки м'язів до навантаження. Базова програма тренувань для початківця. День 1. Верхня частина тіла. Спина, груди, руки. Жим лежачи або жим гантелей 3 рази 10-12. Тяга верхнього блоку до грудей 3 рази 10-12. Жим гантелей сидячи 3 рази 10-12. Згинання рук з гантелями 3 рази 12-15. Трицепсові віджимання на брусах або з лави 3 рази 10 в мінус 12. День другий. Нижня частина тіла, ноги, сідниці. Присідання зі штангою або гантелями 3 рази 10 в мінус 12. Жим ногами у тренажері 3 рази 10 до 12. Випади вперед з гантелями 3 рази 10 до 12. Згинання ніг у тренажері 3 рази 10 до 12. Підйоми на носки для литкових м'язів 3 рази 15 до 20. День третій. Функціональне тренування плюс прес-планка. 3 підходи по 30-60 секунд. Скручування на прес 3 рази 15-20. Гіперекстензія 3 рази 12-15. Кардіо 20-30 хвилин помірної інтенсивності. Правила виконання вправ. Контроль техніки. Краще менша вага, але правильна техніка. Темп. Повільно виконуйте вправи без ривків. Дихання. Видих на зусиллі, вдих на розслабленні. Відновлення: спіть 7-9 годин на добу. Після тренування робіть легку розтяжку. Пийте достатньо води. Харчування: баланс білків, жирів і вуглеводів відповідно до цілей. Їжте за 1-2 години до тренування і через 30-60 хвилин після. Поширені помилки новачків. Перетренованість. Достатньо 3-4 тренувань на тиждень. Ігнорування техніки. Перевагу надавайте правильній техніці, а не вазі. Відсутність прогресії навантажень. Збільшуйте вагу поступово на 5-10% кожні 2-3 тижні. Якщо виникають сумніви, іноді можна попросити поради у більш досвідчених відвідувачів або адміністраторів залу.